5,1 – хороший показник.
А от у Любові Дмитрівни результат тесту не такий втішний. Про свій діагноз жінка навіть не здогадувалася.
У вас цукор 25. Ви на інсуліні?
Ой-ой-ой. Нет, вообще ни на чем.
Ну так це дуже погано. Ви стоїте на обліку з приводу цукрового діабету?
Нет, нет, нет. 7 было и все.
Надо звернутися до ендокринолога.
Безкоштовній діагностиці люди неабияк зраділи. У медичному коледжі вже зранку черга. Більшість відвідувачів – люди літні. Всі прийшли більше дізнатися про своє здоров'я. Обстежують тут фахово та ретельно.
І, на жаль, нам відпускається 10-12 хвилин на одного пацієнта, значить, для спілкування. За цей термін часу лікар може оглянути пацієнта, дати рекомендації, а от навчити його, як жити з цим захворюванням, і це якраз задача даних шкіл.
У межах школи цукрового діабету лікарі-ендокринологи проводять лекції щодо доцільності інсулінотерапії.
Представьте, вы в море плывете, и жажда, у вас нет пресной воды, кругом полно воды, а вы пить хотите. И погибаете от жажды. Вот так организм погибает, когда нет инсулина.
На сучасну діагностику діабету планують найближчим часом прописати у першій міській лікарні. Медики переконані, функціонування таких шкіл украй необхідне, бо кожні 10 років кількість хворих на діабет подвоюється. Світлана Литвак, Віктор Надточий, ВІККА Новини.